Аматорський медичний театр, кажуть його актори, то не жаль за втраченим акторським талантом при виборі професії, то швидше можливість відійти від болю та страждань, з якими щодня стикаються в праці, а також спроба переповісти людям через мистецтво головні суспільні цінності, котрі нині чомусь стали забуватися.
Театр – це дзеркало сучасності, і особливо сьогоднішня наша п'єса, яка була написана більше ніж 200 років назад, однак вона абсолютно актуальна. І якщо ви почуєте монологи Фамусова, монолог Чацького, то ви зрозумієте, чому саме ця п'єса взята нами сьогодні для сцени і що вона зможе донести глядачеві.
Театр – це саме те місце, де ми себе можемо реалізувати як творчі натури.
Відчути і щастя, і горе, і сльози, це все зіграти на сцені, ну, розвиватися творче.
Російський класик Грибоєдов написав «Горе з розуму» 200 років тому, але сказане тоді актуальне й сьогодні, як ніколи, і про продажних чиновників, про силу грошей, за які можна купити посаду, дружбу і навіть кохання. Такий світ треба змінювати, доводили артисти на сцені.
Приваблює то, що з кожною новою роллю я відчуваю, що кожна моя гра, вона повинна щось дати людям. Не тільки емоційне задоволення чи насолоду, але і донести якусь думку, якусь таку широку подію, щоб люди це запам'ятали.
Ми кожен день бачимо дуже багато страждань та болі. І гра в театрі нам дає змогу переключатися, отримати якісь позитивні емоції.
Глядачі чекали вистави з нетерпінням, і їхні сподівання були винагороджені.
Побачити наших колег, з якими ми щодня стикаємося в абсолютно іншому ракурсі, як колег, як наших помічників, як наших вчителів, як наших хороших друзів, це одне, а зараз очікувати їх появи на сцені театру зовсім інше.
Режисером вистави є режисер обласного музично-драматичного театру Микола Варфоломєєв.